Скажіть, будь ласка, а чому ви сьогодні тут?
Прийшов.
А чому прийшли? Ну, проблема зі стипендією?
Да, є проблеми зі стипендією. Є. Ну да, проблема.
Скільки затримують?
Ну, з 25 числа не видають. Мало 25-го.
Чому затримують?
Ну, нема грошей.
Скажіть, а чому ви сьогодні тут? Ну, проблема є.
Звісно. Чому стипендію нам не виплачують?
Давно не виплачують?
Да.
А в чому проблема? Чому кажуть?
Спитайтеся депутатів.
Депутати ви?
Да.
Скажіть, а зараз взагалі от уроки у вас є?
Да, і що?
А чому ви тут?
У мене зараз вікно, а потім буде пара.
Просто відпустили?
Ну, вас не
Нас ніхто не відпускав. У нас просто не були пари, закінчились пари, потім знов є пари. У нас вікна. Ми по своїй волі прийшли.
Ми вже тут часа три. Тут була правда?
Ми не хочемо з вами.
Ну а що так зразу?
Бо ми не хочемо з вами розмовляти. Ні.
Що ви не на заняття, хто вас сюди запросив?
А що я маю бути на заняттях? Скажіть, будь ласка, я отримую стипендію. Ні, стоп. Я хочу вам дещо розказати. Я живу в Рівненській області. 400 кілометрів додому. У мене дорога 500 гривень. За що я маю поїхати? Я 3 місяці не була вдома.
Ви 3 місяці не получали заробітну?
Ні, я 3 місяці не була вдома. Я хотіла поїхати на травне.
Не отримали?
Ні, не отримала.
Зараз під'їде директор казначейства.
Хорошо, і ви мені покажете документи.
Я хочу ще попросити, як ви можете, зателефонуйте, будь ласка, вашій бухгалтерші, яка була присутня, яка перераховує кошти. Хай вона також сюди, будь ласка, під'їде.
Хай приїде наш новий директор і хай нам все розповість.
У нас два директори, два заступники і два тепер бухгалтери.
Зібралися тут, щоб вирішити питання.
Правильно, так нашого бухгалтера підпис не є дійсний.
А ми зібрались для того, щоб вирішити вам зарплату і вирішити стипендію дітям, так?
Так.
Давайте ми не будемо зараз піднімати цей пункт. Зараз, будь ласка, визвали сюди.
Заробітна плата 28 числа перечислена на рахунок в Ощадбанку, через який ви отримуєте заробітну плату. 28 числа. Кошти лежать в Ощадбанку. Можете звернутися до керуючого Ощадбанку, тому що коледж... Да. Я вам можу показати всі первинні документи, зачитати по цих первинних документах, куди перераховані які кошти.
Ну не перебивайте, ну зараз вам зачитають, ви підійдете, глянете.
Відповідно ось до цих первинних документів, які у нас є, кошти перераховані на рахунок Ощадбанку. Заробітна плата перерахована 28 числа. Що стосується стипендії, стипендія вас цікавить. Стипендія не перерахована в зв'язку з тим, що адміністрація коледжу за моїм особистим зверненням, звичайно по телефону, що потрібний електронний Реєстр. Що таке електронний реєстр? Відповідно до постанови Кабінету міністрів 151, в електронному реєстрі зазначаються ваші персональні дані. Таких персональних даних, я так зрозуміла, по новим керівництвам в них немає, тому вони не могли надати. Звернувся керівник, так як мені говорив, керівник звернувся до бухгалтерії з працівниками, говорив про те, що подайте, пожалуйста, в казначейство електронний реєстр студентів. Він не був нам наданий до кінця дня 28 числа. Що буде сьогодні, я не знаю. Але до кінця дня 28 числа такого електронного реєстру адміністрація коледжу не надала.
Хто це повинен надати ці документи? Поясніть, будь ласка, дітям, хто повинен надати дані документи?
На мою думку, електронний реєстр повинні надати ті працівники, які ведуть облік нарахування стипендій, працівники коледжу саме фінансової служби чи бухгалтерської служби, яка в них діє по штатному розпису.
Почекайте, почекайте секунду.
Вони всі працюючі і вони їх готовлять. Це не казначейство готує такі документи, а готує документи такі коледж. Ви в них стоїте на обліку, в них навчаєтеся, даєте туди персональні дані, і згідно законодавства такі персональні дані повинні формуватися в електронний реєстр і подаватися разом з первинними документами для оплати такий електронний реєстр.
Що нам для цього треба, щоб діти і вчителі отримали заробітну плату? Які треба документи від бухгалтерії на даний час і від нового керівництва ТВО директора? Що нам зараз треба, щоб вони отримали кошти?
Ярослав Валерійович, це господарська діяльність медколеджу. Я думаю, що Леся Вікторовна повинна відповісти на ці запитання, тому що я з нею в п'ятницю говорила, а далі дії я сказала, що ми кошти перерахували, повідомили про те, що кошти перераховані, далі ваші дії. Я всю інформацію передаю на сьогодні діючому керівнику. Діючому.
Тетяна Сергіївна.
Той, який занесений до державного реєстру і нам поданий пакет документів відповідно до законодавства, як ми повинні виконувати всі фінансові документи.
Я не права підпису не маю, я не маю права дізнатися, на якій стадії документи, чи вони зареєстровані, не зареєстровані.
Чесно, ну у нас немає права підпису.
І я вам повинна подати електронний
Вона приїде і підпише.
Ви мені нічого не повинні.
реєстр на студентів.
Це вона повинна відомості, які надати, відомості.
Ви не повинні. Ось стоять діти, це ви їм повинні, не мені.
Те, що від нас
Як ті відомості?
Ось діти і ваші співробітники, ви їм повинні, не мені.
вимагалося, Тетяна Сергіївна. У мене офіційна відмова від вас за невідповідність підпису.
Я ще раз вам говорю, ви виконайте свої посадові обов'язки як керівник саме фінансового відділу.
Хорошо, я понял.
Виконайте свої посадові обов'язки. Я свої виконала, ви свої. Те керівництво виконало, подали документи.
Так.
Все.
Ми не говоримо на підпис, ми говоримо вирішити питання для того, щоб діти отримали стипендію, розумієте? А за підписи, хто там має право, це вже ви вирішуєте в себе.
Ні, чекайте, то ми ж не кримінальним шляхом.
А ви вже запитали?
Будь ласка, проблему. От студенти кажуть, немає стипендії, люди не отримують зарплату.
Значить, немає. Значить, ми подали фінансові зобов'язання в казначейство. Олеся Вікторовна, йдіть ближче, будете казати, коли, в які дні. Нам повернули їх і сказали, що моя підпис головного бухгалтера не дійсні. І повернули документи. Ми слідуючий раз подали, нам знову ж таки повернули документи. Підскажи, в понеділок, так? Да?
У вівторок. Перший раз 21-го стипендія подавалася, заробітна плата подавалася 26 числа.
26 числа ми подали документи для того, щоб нам видали зарплату для працівників. Нам уже цей раз документів фінансових наших зобов'язань не повернули. Коли Леся Вікторовна пішла до начальника казначейства Шевчук Тетяни Сергіївни, вона сказала, що вона з нами не буде спілкуватись, і документи вона віддала директору Копичук. В Тетяни Сергіївни була ухвала суду про припинення дії сесії обласної ради, якою було зі мною розторгнуто контракт. Це було на сесії, але не озвучена була причина мого звільнення чи розірвання контракту. Просто проголосували і все. Я написав заяву, двічі писав заяву, щоб дали мені розпорядження голови. Мені його не подали. 11 числа я подав заяву в суд. І 13 числа ухвалою суду було призупинено і було приписано. На жаль, я не взяв з собою, я готов предоставити. Було призупинено дію сесії і заборонено ухвалою призначати будь-то кого на мою посаду і заключати з ним контракт.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе діючим директором на сьогоднішній день, да?
Так.
Тому чому ваші діти, за яких відповідаєте ви, зараз знаходяться тут, а не на учбовому процесі? Ви як керівник маєте за це відповідати.
То подождіть.
Значить, мені скоро, шановні панове журналісти, значить, мені скоро вмінять то, що я Рейхстаг спалив, хоч ще не був народжений. Наркоділером зробили, ким тільки мене вже тут не робили. Я не можу заборонити дітям іти. Якщо діти пропустили, вони підуть і відпрацюють. Але заборонити тримати кожного 600 чоловік за руки я не буду. Якщо їхні підписи там,
Ви її пустите завтра в медучилище? Вона приїде до вас.
її на поріг не пустять.
А що, вона хоче, вона ж має право на підпис.
То хай йде в кущах і підписує далі.
Що ваші діти не
На реквізити.
Тільки сьогодні будуть зроблені подані документи за підписами бухгалтера і виконуючого обов'язки. В ту же минуту в казначействі будуть проведені платежі. Оце нам потрібно зробити сьогодні. І
Хто це має зробити, ви кажете, це потрібно зробити?
головний бухгалтер
Який головний бухгалтер?
у нас один.
Нам повідомили, що її відсторонили від роботи.
Права підпису вона не має.
І вона не має права підпису.
Значить, послухайте, не путаємо право підпису і не путаємо платіжні підготовку документів. Підготувати документи ви в состоянии?
Ну, ви знаєте, тут важко спутати, це фінансові
Ні. Я
На основанні
питання.
почекайте, чи в состоянии ви підготувати документи?
чого?
Учитуя те, що сьогодні студенти без стипендії, я прошу вас сьогодні до 2-ї години підготувати документи. Ну, вони мали бути підготовлені до цього. Підготувати за підписом виконуючого обов'язки і бухгалтера, і сьогодні ми зробимо проплати. Оце треба ключове зробити. Все остальное нема про що говорити. Сьогодні треба подати документи. Сьогодні м'яч, як то кажуть, на вашій стороні. Прошу вас це зробити.
Сказали, що її підпис не дійсна і моя.
Безумовно.
Як вона зараз може? Нам в казначействі не дали документів, хто призначений який наказом.
Я пояснюю. Я пояснюю.
Дайте я ще не все сказав.
Я пояснюю. Я знаю, що із питання тактичного кадрового хочуть превратити на якусь таку, знаєте, якусь масову подію. Повірте мені, рішення обласної ради, воно окончательно і не буде підлягати змінам. Немає сьогодні підстав. Тому закликаю і прошу, перше, студентський колектив, сконцентруватись на навчальному процесі. Всі вимоги, які ставляться перед обласною радою в плані фінансування, будуть перед вами виконані. І сьогодні вони мають штучний характер конкретних людей. Штучний характер конкретних людей.
Який создали ви, обласна рада, і в частності ви.
Ні, ні, ні.
Да.
Дальше, дальше, дальше. Стосовно педагогічного колективу, стосовно обслуговуючого персоналу, так само прошу цю роботу забезпечити. Стосовно колишнього керівника, це питання сьогодні знаходиться на судовому розгляді. Безумовно, окончательну крапку в цьому поставить суд. І після цього, коли буде рішення суду, буде виконавча служба його виконувати. До того моменту, поки рішення суда не прийнято і немає іншого, є тільки те, яке є.
Є ухвала, яка призупиняє дію і забороняє приймати на мою посаду будь-то кого. Ось ухвала.
Значить,
Чітко, ясно. А ви її порушуєте. Вам що, закони не писані обласній раді?
обласна рада абсолютно виконує всі закони. Я знаю, що ви маніпулюєте.
Не виконуєте. Не виконуєте.
Виконуєте абсолютно.
Є
Значить, я вам повідомляю, аби щоб не було питань по поводу виконуючого обов'язків. Дійсно є ухвала, яка вносить певні обмеження в діяльність обласної ради.
конкретні обмеження.
Але в ній є Два нюанси. Перше. Ухвала вийшла 13 числа, наскільки мені пам'ятаю, і Володимир Петрович її показує. Але розпорядження про призначення виконуючого обов'язки було видано 10 квітня 2017 року.
Ви його повинні згідно цієї ухвали відмінити.
Ні. Такого нема в ухвалі і не видумуйте. Нема в ухвалі про відміну розпорядження. Розпорядження було 10-го. До 10 числа ніяких обмежень обласної ради не було. Обласна рада в законний спосіб виконала всі умови. Тому на підставі законних рішень були внесені зміни до казначейських карточок. І на сьогоднішній день іного керівника
То вона підписувати нічого не буде, я вам зразу кажу.
вона буде підписувати і сама вирішить, не ви вирішуєте, що вона буде підписувати.
Я як діючий директор буду вирішувати.
Вона людина, особистість. І знаю ваш великий вплив на людей, я це розумію, але повірте мені, я про людину конкретно говорю, а не про нього. Але про цю людину я говорю, що людина самостійно вирішить, що вона буде підписувати, коли вона буде підписувати і з ким вона буде підписувати. Ухвала не передбачає, вона касається тільки вимоги укладання контракту з директором і призначення директора. Виконуючий обов'язки не являється, згідно норм Цивільного кодексу, якраз директором в прямому смислі слова. Тому у обласної ради і навіть на сьогодні немає обмеження про зміну виконуючого обов'язки.
Читаю, шановні, заборонити Житомирській обласній раді до набрання законної сили судовим рішенням в даній справі вчиняти дії щодо призначення будь-яких осіб на посаду директора комунального вищого навчального закладу Бердичівської школи та укладати з будь-якими особами контракти про роботу на тій посаді.
Да. Тому, як ви почули, да, обмежень по виконуючому обов'язки нема, але обласна рада як законопослушний орган після 13 числа нікого після ухвали на виконуючі обов'язки не призначала.
Що не ясно?
Шановні колеги, з вашого дозволу і за вашим дорученням, я би хотів сьогодні з бухгалтером, зараз і з колективом приїхати до установи до нашої, ознайомитися з бухгалтерською документацією по стипендіям і по заробітній платі, аби в максимально короткий спосіб це діло забезпечити.
Давайте, закон.
Згідно рішення обласної ради з 6 квітня ви не являєтесь керівником.
Ухвалу ви читали?
Да, я читав цю ухвалу, там написано, що ви не є керівником.
Читали?
Ви не являєтесь керівником. Керівником обласної ради, навіть якщо ви виграєте всі суди, щоб ви знали, ви станете тільки після того, коли обласна рада прийме рішення поновити вас. Такого рішення на сьогоднішній день і на ближайші півроку немає і бути не може.
Ви помиляєтесь.
Тому, будь ласка, не спекулюйте колективом і студентами.
Я не спекулюю, не шийте мені нічого спекулюю.
Забезпечте повністю виплату заробітної плати і стипендій. Кошти є, і вони мають бути терміново виплачені.